Неквапно йду стежиною лісною, пожовкле листя тихо шелестить, дуби кремезні шепчуть між собою, піднявши погляд свій в ясну блакить. Покрився ліс осінній жовтизною, зворушує усіх його краса, умитий кришталевою росою, здається, ще прекраснішим він став. Звітує перед Господом природа, вона скінчила пору трудову, стоїть навколо ніжна прохолода, зими відчутні кроки наяву. В житті моєму осінь теж настане, тоді Господь попросить дати звіт. Свої, можливо, я згадаю плани, але йому потрібен буде плід. Моє бажання Господу служити, хоча мигцем біжать мої літа, погідним часом треба дорожити. Невдовзі прийде осінь золота.